Добрий день, малята. Я до вас прилетіла з проханням нас, птахів, рятувати. Діти кохані, спішіть, подбайте про нас. На сніданочок для пташки киньте зерен, киньте кашки. Ми ж все літо працювали, сади з черви обчищали, ще й на втіху всім співали, світ навколо звеселяли. Люба тітонько сова, ми, звісно, з дітками допоможемо нашим пташкам взимку. Ми і годівничку приготували. Дивись, Андрюша, що це у нас? Оце що у нас?
Дом.
Це годівничка для наших зимуючих птахів, да?
Да.
А чим ми будемо годувати наших птахів? Що це у нас?
Это хлеб.
Клади хліб, крихти хліба. Це що?
Это семечки.
Насіння, молодець. А це що?
Сало.
Для кого це сало?
Я птичек.
Для синички. Молодець, да, викладай. Корму в годівничці повинно бути небагато, щоб наші пташки не розлінувалися. Нам треба їх підтримувати. А тепер вішаємо на дерево, так? Вішаємо ось так, гарнесенько. Ось і наша сова дуже рада цьому. Ось, тітонька сова, поклали ми для пташок частування і сало для синичці, і насіннячко, і крихти хлібні. Ми будемо піклуватися усю зиму про наших пташок.
Важко доводиться птахам узимку, адже страшнішим за люті морози для них є голод. Я розповім тобі, які птахи зимують в Україні і як вони добувають собі їжу.
Синичка. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати до 15 кілограмів насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках.
Горобчики невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують нашої допомоги. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому варто їх підгодовувати. Сойка. Ці красиві птахи теж завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний – комахи, ягоди, насіння, зерно та горішки. Але взимку вони харчуються переважно жолудями. Ще восени сойки шукають жолуді і ховають у дуплах дерев між корінням, під пеньками, причому ховають лише відбірні жолуді, тому нерідко весною вони проростають. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої схованки. Омелюх. Ці птахи прилітають до нас в Україну з півночі, тайги та лісотундри. Живуть переважно у лісах, до населених пунктів не прилітають і не приближаються, тому їх можна побачити лише далеко від цивілізації. Годуються ягодами та омелею. Прилітають перші омелюхи до нас наприкінці листопада, на початку грудня, зимують до середини квітня, початку травня, потім відлітають назад на північ. Дятли. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Зимують вони у дуплах, які самі і видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. І попри невелику кількість їжі, дятли є дуже щедрими птахами і з легкістю можуть поділитися їжею з іншими пернатими. Сорока. Завдяки чорно-білому забарвленню та довгому хвосту ти запросто впізнаєш сороку. Саме за ці білі плями птахові дали народну назву сорока білобока. Харчуються сороки чим доведеться, можуть і хищничать, і рослинність поглинати. Всеїдність і розум – дует, що дозволяє сорокам виживати навіть у суворі зимні морози. Голуб – осілий птах, що зустрічається на всій території України. Мешкає виключно в населених пунктах, як у невеликих селах, так і великих містах. Голуби не просто зимуючі птахи, а прив'язані до певного місця. Відлітаючи від рідного гнізда за тисячі кілометрів, сизі завжди повертаються назад. Люди скористалися цим, почавши посилати з голубами листи. Ворона сіра мешкає по всій Україні. Ворона сіра – рухливий і активний птах, який любить неквапливо ходити з боку в бік. Також цей птах дуже любить різноманітні розваги – планування в повітрі, розгойдування на проводах, скочування по похилій поверхні дахів.
Сова. Пугач – найбільша сова в нашій країні. Жовтувате руде оперення з безліччю темних плям допомагає пугачеві добре маскуватися на деревах. Очі у пугача величезні і жовті. Він вміє крутити голову, залишаючи при цьому тіло зовсім нерухомим. Щиглик. Зимують на узліссі. Взимку переважно харчуються зерном, тому їх часто можна зустріти на подвір'ї будинків, які розташовані близько до лісосмуги. Взимку ці птахи збираються у великі зграї, так їм легше пережити холод. Харчуються також разом.
Дякую вам, діти, але не забувайте, що під час годування птахів не залишайте там після себе сміття, порожні пакети, банки, донесіть їх до смітника. Корм в годівничках повинно бути небагато і потрібного птахам. Не треба приносити фрукти та цукерки, адже головна мета – підтримати птахів у скрутний зимовий час. В іншому разі птахи перетворяться на справжніх ледацюг. Підсипайте корм регулярно, птахам потрібна ваша надійна підтримка. Ух, ух, ух. Дякую вам, діти. До побачення.